Літо підійшло до кінця, це значить, пора підводити результати моїх е, використань <laughs> косметики, е, того, що я закінчила за останні два місяці і чим я користувалась останнім часом, що придбаю, а що ні. Взагалі, останнім часом в мене дуже велике бажання закінчувати те, що в мене є, і мої смаки дуже-дуже зараз змінюються, і я набагато більш е, вибаглива до косметики, яку я використовую. Деякі продукти повторюються, деякі не повторяться ніколи. Моя шкіра зараз змінилась, і я зрозуміла цього літа, що засоби, які використовувала останніх років десять-дванадцять, мені більше не підходять. Моя текстура волосся змінилась, і колір, до речі, також. Хоча про цей колір я поговорю сьогодні. Тому, якщо вам цікаво <laughs> дізнатись, на якому шляху, на якій подорожі я зараз знаходжусь і хочете приєднатись до моєї подорожі, продовжуйте дивитись. Я намагаюся зараз зрозуміти, які відео хочу випускати, які відео хочу знімати для свого каналу. Вони все ще будуть б'юті-тематики, але я зараз хочу для себе зрозуміти, відкрити, що мене цікавить зараз. Поки що в мене немає на це відповіді, тому вирішила розповісти вам про мої улюблені пусті баночки, тому що це відео, які я завжди люблю знімати, завжди люблю дивитись. Я активно їх завжди шукаю на YouTube і вважаю їх одними з самих корисних відео. Отже, давайте почнемо з кольору, оскільки я вже про нього злегка так <laughs> натякнула. Я казала раніше, що почала звертати увагу на засоби для фарбування волосся, але поки що я не готова фарбувати всю голову, я не вирішила, яким кольором я це хочу робити, і в мене лише кілька е, срібних волосків <laughs> з'явилися більше на зовнішньому відділу голови. І вони всі в мене тут спереду, тому коли я завжди зачісую волосся назад, їх особливо видно, тому що в мене ще досить темне волосся, воно, до речі, змінилося з віком, я це помітила особливо в останні кілька років, що в мене було більш таке русяве волосся в минулому, зараз воно більше до брюнетки, до темної навіть брюнетки. Тому мені зараз цікаво експериментувати з тимчасовими засобами по фарбуванню волосся. Я звернулася на хну, але не стандартну класичну хну, а засоби такого плану. Це Сірія Бразил, це кремова хна, яка йде в ось такому форматі. Її тут не потрібно нічим змішувати, ні з чим поєднувати. Вона відразу йде в такому тюбику. Це дуже зручний формат використання. І в мене тут колір light brown, але ось він зараз на моєму волосі. Я б не сказала зовсім, що він light. Цей засіб потрібно тримати на волосі досить довго, тому це не для тих, хто не любить приділяти цьому час. Я протримала його на волосі останній раз дві години.
Але також в цьому засобі є дуже багато масел для волосся, які волосся живлять, роблять його гладким, сяючим ем, і дуже здоровим. Тому мені подобається на даний момент цей формат. Я придбала кілька відтінків і буду продовжувати користуватися ним. І ще зазначу, що він вимивається і може залишатися на полотенцях. Тому якщо у вас полотенце світлого кольору, я не рекомендую їх використовувати з цією хною. Але якщо ви в такій фазі, як я, що у вас з'явилось кілька е, <laughs> срібних волосків, і ви хочете поекспериментувати з кольором, але не знаєте, який колір вам подобається більше, чи просто хочете розважитися таким чином і змити з кількома помивками цей колір, тоді цей варіант може бути для вас. Давайте тепер пройдемось по декоративним засобам і мініатюрці парфума. Я про нього розповім досить коротко, тому що я хочу зняти підсумки року по парфумерії, але в цьому відео скажу, що це Atelier Cologne. Це один з моїх улюблених засобів, не, не засобів, брендів парфумерії, тому що в них дуже хороші цитруси. Це в мене конкретно Clementine California. І мені дуже зайшов цей цитрус. Я не скажу, що він мій улюблений, тому що його потрібно багато, щоб відчути цей запах на собі. І цей цитрус не такий ем, свіжий, він досить насичений, він дещо солодкуватий, але в ньому також, як на мене, немає гірчинки, яку я не люблю в ароматах. В мене, мені здається, ще є кілька пробників цього аромату, тому розпробую його ще більше. Я взагалі дуже люблю travel size більше, ніж семпли. Якщо є можливість придбати travel, я завжди візьму його, тому що таким чином можна ще краще розпробувати аромат, перш ніж купувати повнорозмірний варіант. З декоративних засобів в мене закінчився клей для брів від ен і ікс, він називається The Brow Glue, він тут абсолютно пустий. Він такого кольору, як мої брови, <laughs> тому що це був прозорий гель від початку. Я колись його показувала в відео про косметика, яка мене розчарувала, чи від якої я хочу позбутись, і щось я від нього не позбулась, так використовувала, використовувала час від часу і закінчила його. Але я не рекомендую цей засіб, тому що, незважаючи на бюджетну вартість, він дуже неприємний, незручний в використанні, він заліплює брови, але таким неприємним липким відчуттям. Я, в принципі, за досить хороше, сильне закріплення брів, але цей засіб був дуже незручний в використанні, і він залишався на бровах. Завжди потрібно було трошки його так е, приліпити до шкіри, щоб він не сидів на самих ворсинках. І закінчила засіб для губ, нарешті, нарешті. Я хотіла закінчувати один засіб для губ в місяць. В мене це не завжди виходить, але цього місяця, цих двох останніх місяців в мене це вийшло. Я завершила ось такий блиск для губ від Milani. Це Cherry Lime, а Lip Oil. Він позиціонує себе як масло для губ, але це звичайний <laughs> блиск для губ. Він просто такого досить... Ем... У мене тут навіть на свотч немає.
Він просто такого липкого, липкуватого, щоб не звучало неприємно, характеру. Він дуже добре тримається на губах, що мене здивувало, з ним можна їсти, пити, і він буде потрошки так сходити е- і виглядати дуже симпатично. Мені дуже сподобався колір, він такий червонуватий, якщо нанести його тоненьким шаром, він буде виглядати таким натуральним е- виглядом, як таких е- зацілованих губ, якщо так можна сказати. <laughs> Дуже дивне порівняння, але ще то є. А якщо його нашарувати, то буде дуже хороший, приємний червоняво-черешневий відтінок, який можна носити як червоний засіб для губ, який не потрібно весь час підмальовувати, за яким не потрібно слідкувати. Тому я хочу придбати ще кілька відтінків з цієї лінійки, тому що це дуже хороший продукт за такі невеликі гроші. З задоволенням його закінчила, і в нього дуже приємний аромат. Засіб для волосся, який я закінчила з превеликим задоволенням, тому що я побачила дуже хороший результат. Це засіб від Wella Ultimate Repair. Це спрей для волосся, який ви наносите після миття, просто розпилюєте по довжині. Волосся після нього таке класне, таке блискуче. Я помітила відразу після першого використання різницю в якості і здоров'ї мого волосся. Мені дуже сподобалося, що він не ем, робив волосся важким чи якимось липким, дуже добре розчісувалось, і тоді я побачила повнорозмірну вартість <laughs> і призупинила коней. З часом придбаю цей засіб обов'язково, але дочекаюся обов'язково знижок, тому що я не готова платити такі гроші за спрей для волосся. Але одночасно й готова, тому що він насправді <laughs> спрацював, просто неповнорозмірну <laughs> вартість. Також мій улюбленець – це серум від Charlotte Tilbury. Це називається Magic Serum Crystal Elixir. Це серум з вітаміном С, який я використовувала протягом цього літа. Я думала, що він мені буде заважким, а ні. Моя шкіра змінилася, вона тепер вимагає важчих консистенцій, важчих формул. І ця консистенція, я б не назвала її важкою, вона б така впевнена середня консистенція, не занадто жирна, не занадто легка, дуже добре поглинається шкірою. Це засіб по догляду і як база під макіяж два в одному. Тому якщо ви шукаєте такий один продукт, який буде робити все, це він. І є в ньому щось таке дуже правильно сформульоване. І важко описати, чи це текстура, чи це е, сам доглядовий ефект, який він собою м, надає. Але мені дуже сподобалось те, як цей продукт себе вів. Я в ньому абсолютно на сто відсотків була увесь час впевнена, що він не скотиться під макіяжем, що він не буде виглядати дивно, жирно, сухо. Ось така текстура, якщо ви бачите, тут одну краплинку я ледь вид-, вид-, вичавила. Боже. Іра, розслабся, видихни.
І відразу і рука краще виглядає. <laughs> Ну, він просто мокрий зараз. Але я обов'язково повторю цей продукт і дуже його рекомендую. Я багато спробувала засобів по догляду від Charlotte Tilbury, лише він на даний момент запав мені в душу. Ще один засіб, який мені запав в душу, і я з задоволенням завжди його використовую, але ніколи не купую повнорозмірний варіант. Це засіб для вмивання від Fresh Soy Face Cleanser. Це їх такий стандартний, популярний продукт, який насправді дуже добре працює для ранішнього вмивання, особисто для мене. Він дуже приємно пахне такими свіженькими огірочками. Він дуже делікатний, але одночасно він умиває обличчя, немає відчуття, що ви нічого не зробили зранку. Я часто отримую його як подарунок з покупкою чи як якийсь бонус, обмінюю на бали в Сефорі, але ніколи не купую, тому що я не вважаю, що такі дорогі клензери необхідні, лише якщо вони якісь дуже феноменальні. Мій must have, ви знаєте, завжди в мене є у всіх пустих банках, це Inkey List саліцилова кислота для скальпу. Ви наносите на скальп перед миттям, на шкіру голови, розподіляєте, чекаєте принаймні п'ятнадцять хвилин і робите свою стандартну рутину. Я бачу різницю з цим засобом і без нього. Зараз в мене його немає, чомусь його не було в Сефорі в наявності. Але зараз він з'явився, я відразу відхопила нову упаковку і буду з задоволенням використовувати. Якщо у вас шкіра голови схильна до а, сухих моментів, <laughs> якщо ваша шкіра голови е, схильна до лупи і одночасно жирниця, це засіб для вас. Якщо у вас шкіра голови чутлива, це засіб для вас. Якщо у вас шкіра голови просто ви хочете, щоб була ексфоліація час від часу, це засіб для вас. Спробувала ще один засіб від The Ordinary. Це ферментована, ферментований тонер, такий молочний. Тут може навіть видно, що на дні він трішки є. Ну, фігня. <laughs> Більше нема що сказати. Скільки я не пробую засоби від Ordinary, все ні о чому для мене. Єдиний в них хороший серум, такий голубий, не пам'ятаю його назву, тут десь ставлю картинку, про що я говорю. Той серум вартий уваги, вартий своїх грошей, і він дорожчий, ніж їх стандартна лінійка. Але ось такі засоби я не розумію. Напишіть мені в коментарях знизу от самий бестселер. Якщо ви спробували лінійку The Ordinary, самий-самий продукт один, який би ви порекомендували на сто відсотків з впевненістю, тому що скільки я пробую цей бренд, стільки він мені не заходить. Ще один засіб із серії «А що це було?», мабуть, ен ел о, не знаю, на що я витратила гроші, це кей вісімнадцять. Це leave-in, маска, яку ви наносите на довжину волосся і залишаєте. У мене дуже довга історія з цим засобом, але коротко розповім, що його потрібно наносити після очищення волосся, перед маскою і не змивати. Дуже дивний продукт. Цікаво, як на мене, з точки зору Науки, розробок. Мені завжди цікаво пробувати щось таке молекулярно цікаве, тому що я не з тих людей, хто будуть робити якісь маски вдома для обличчя, там, для волосся, всяке на себе наносити, те, що має йти в салат. Салат має залишатись салатом. Наука йде вперед і розробляє різні класні і дуже дієві засоби. Але в моїй, в моїй ситуації це не один з них. Я не зрозуміла, що він має робити. Я його наносила правильно, не наносила його забагато, не наносила занадто часто. Це засіб, який має просто зцілити ваше волосся, він не має зволожити, не має розплутати його, він робить зовсім окрему роботу. Зараз в мене є ще мініатюрка цього засобу, яку я отримала в подарунок до дня народження. Але, можливо, просто моє волосся не настільки пошкоджене, і такі засоби на мені просто не працюють через цю причину. Засіб для очищення шкіри обличчя – це All Clean Balm від Heimish. Базовий, хороший засіб. Ось так він виглядає всередині. Мені дуже подобається кришка, не потрібно нічого розкручувати, потім закручувати. Відкрила, набрала, закрила. Ем, дуже дієвий засіб, нічим не пахне, все змиває, не залишає жирної плівки на обличчі. Я люблю корейські засоби такого плану, тому що вони бюджетні і вони в мене дуже швидко йдуть, і в мене не особливо є сенс купувати щось набагато дорожче, коли це для мене така робоча конячка. Ще що? Закінчилось буквально вчора мій улюблений засіб для змивання макіяжу з обличчя Bi-Facil від Lancome. Це один з найкращих засобів, якщо ви не хочете терти свої нещасні очі. Якщо ви не хочете створювати ем, тертя, створювати ранішні зморшки і ем, взагалі це все нам не потрібно. Дуже м'який засіб, дуже дієвий, він двохфазний, тому я його використовую в душі перед змиванням макіяжу. Я наношу його на ватний диск, прикладаю до ока, чекаю кілька секунд, змила. Приклала кілька секунд, змила. Потім змила це все моїм звичайним е, засобом для вмивання, щоб цей засіб зійшов з моєї шкіри, тому що він е, жирний і він двохфазний, він буде триматись краще, ніж звичайні водяні засоби. Е, але я спеціально зараз його не купую, щоб закінчити мої запаси, інакше я тільки буду використовувати його, якщо він в мене є. Дуже і дуже рекомендую. Це один з тих засобів, які я рекомендую вкласти гроші. Що ще? Викидаю Вмивалку, яку я більше не куплю, тому що з нею весь час трапляється одна й та сама проблема. Це засіб від Estée Lauder Perfectly Clean. Я дуже люблю цей засіб, тому що він відчищає шкіру обличчя прямо до скрипу. Я змиваю цим засобом макіяж, я не використовую його сам по собі, він занадто для цього агресивний. Але коли хочеться все домити, особливо в літній жаркий період часу, цей засіб абсолютно мені підходить. Великий мінус цього засобу, скільки в мене вже було цих тюбиків за моє життя, тюбиків так п'ять, напевно. Кожного разу все закінчується однаково. В цьому засобі з'являється якась дивна текстура. Неприємна, якась е, скрючена, змучена, ніби цей засіб просто зіпсувався. І тоді мені не хочеться більше ним користуватись. Це настільки неприємно наносити на обличчя, настільки неприємно з цим грати, що я просто перестаю ним користуватись. І так він стояв, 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 і я вирішила його викинути. Він в мене пробув років два чи три. Можливо, це занадто довго, хтось скаже, для мене це не занадто довго. В мене є засоби, які стоять років п'ять плюс, і нічого з ними не відбувається, якщо це засіб, який я не використовую у всі сезони і кожен день. Тому для мене це недостатня причина для того, щоб купити цей засіб знову. Це причина точно, яка мене відштовхнула від цього засобу. Я в якийсь момент забула, що він таким займається і грішить. Якщо ви використовуєте цей засіб абсолютно кожен день, тоді є сенс його купувати, тому що ви його закінчите до того часу, як він зіпсується. Але чому це трапляється абсолютно кожного разу, я не розумію. З продуктів, які в мене асоціюються з літом, в мене закінчився гель для душу і крем для тіла. Це гель для душу від Bath and Body Works, називається Ocean. І він пахне, не скажу, що океаном, він пахне досить таким е, маскулинною свіжістю. Я думаю, ви розумієте, про що я, коли щось заявляю, що пахне просто чимось свіжим, але в результаті це <laughs> аромат а, чоловічий. До речі, тут написано Men's Collection, це чоловіча лінійка, тому не дивно, що <laughs> цей гель так пахне, але він був чудовим. Приємно було ним користуватися влітку, він мене не напрягав, не тошнотворив, досить свіжий, дещо маскулинно традиційний аромат. Я такі гелі для душу весь час отримую в подарунок з різними покупками і намагаюсь їх закінчувати. У мене зараз величезна колекція гелів для душу, я не знаю, звідки вони назбирались. І завершу це відео дуже літнім для мене запахом і кремом від Sol de Janeiro Bum Bum Cream. Це аромат для тих, хто хоче легкий крем, який буде чудово пахнути. Ось і все. <laughs> Від нього не варто очікувати якогось супер зволоження, саме тому я використовувала його влітку. Він дуже легкий по своїй текстурі, шикарно пахне фісташками, солодким, солодкою карамеллю.
Мені цей крем прийшов в наборі, і я з задоволенням його закінчила, але я би ніколи не придбала його, тому що для мене це більше іграшка, ніж щось, що буде справді доглядати за шкірою тіла. Я знаю, це відео і так вже затягнулось, тому я відкладу залишки моїх пустих баночок до наступного відео, щоб розповісти вам, що в мене закінчилось в місяці вересні. Пишіть в коментарях знизу, чи ви користувались якимось з цих продуктів, що ви про них думаєте. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.